Морський піхотинець урочисто підняв стяг. двадцять третього серпня з нагоди Дня прапора біля міськради відбувся мітинг. Микола Торчинський – матрос тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти, яка завжди в найгарячіших точках. Боєць зараз відновлюється після поранення. Символічне співпадіння. У захисника саме сьогодні день народження.
На даний час я вже після поранення списаний з передової лінії, направлений в Т Ц К для подальшого проходження служби вже в тиловій частині. Ну і вже місяць як знаходжуся вже тут в тилу. До цього часу був на Донеччині.
Тримаєте зв'язок зі своїми побратимами постійно?
Так, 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 так. Все. Хлопці тримаються, настрій добрий. Так, таке.
Гімн на трубі виконав дванадцятирічний Єгор Конюхов. Хлопець став відомий в місті після того, як щоранку почав виконувати головну композицію країни на балконі своєї квартири. Доповнили атмосферу заходу вірші від зовсім юних читців.
Нам зорі доля, світла і ясна, рідна мати батьківщина, ти ж у нас одна.
Запросили наймолодше покоління, це наші вихованці п'ятого дитячого дошкільного закладу. Вони, мені здається, прикрасили цей наш захід і трошки, знаєте, як повернули до мирного життя, бо коли завжди ти бачиш дітей, якось з'являється посмішка, надія.
Відзначення Дня Незалежності України в Южному переноситься на тридцяте серпня, адже двадцять четвертого серпня в громаді День жалоби. Цього дня буде прощання із двома захисниками.